Мамо, я не витримую. Я хочу додому. Цей голос сина розбудив Олену серед ночі. Вона не почула дзвінка, бо телефон був без звуку. Але повідомлення від сина на екрані блищало, як тріщина в серці. 2 місяці тому вона проводжала Івана до Чехії працювати на складі. Казав: "Мамо, я чоловік, я сам справлюсь". У селі роботи нема, а треба ж хату добудувати, сестру вивчити, собі майбутнє зводити. Спочатку дзвонив щовечора. Все нормально. Робота важка, але гроші хороші. А потім усе рідше. А тепер от. Іван мовчав 2 дні після того повідомлення, а на третій написав: "Я лишив роботу. Не били, не кричали, просто більше не можу жити там, де ти для них ніби робот". Він повернувся через тиждень з мінімумом грошей, але з живими очима. І сказав: "Може, трохи бідніше, але по-людськи. Давай щось тут придумаємо. Разом". І вони придумали. Але це вже інша історія.